Може цього поєдинку, безумовно, значно покращує своє турнірне становище. Ну і, як говорив Юрій Вернидуб, після поразки у попередньому турі від Олександрії, у моїй практиці це вперше така була унікальна ситуація. Олександрія вигравала у Кривбасу з рахунком два нуль. Було вилучення у Олександрії. Зараз перший випад гостей. От передача ідеї, як же пробачає. Як же пробачає Смоляков. З свого флану зміщувався в центр атаки. Ну і тут та ж сама історія. Марусич віддає передачу, і Смоляков вже розстрілював, по суті. Розстрілював Сарнавського, але в ворота не влучив. І до того ж там було положення поза грою. А так от Артур Микитишин. Так, на вістрі залишається Роман Дебелко, Микитишин е- трохи ліворуч. І Татарков. А зараз який момент? Ударна позиція. Марусич. Марусич проти голкіпера обігрує. Ні, не обігрує. Максим Марусич не переграв Сарсима Марусича. Ось тут Семенов, Семенов е- привіз. Ну і Кухарук. Кухарук поборовся і запустив Марусича. Той вийшов на ударну позицію. Це чистий вихід віч-на-віч. Сьогодні таких моментів не було у жодної з команд. Ну, просто нещасний випадок, так? В простій ситуації Дмитро Семенов послизнувся. Марусич, знаєте, в нього був мільйон варіантів, іноді краще, коли в тебе варіант один. А ось тут чи обігруй, чи пробивай, чи перекидуй, та як завгодно. І Марусич почав обігрувати. Рябо, Андрій Понедільник, Владислав Семотюк, Денис Устименко, Артур Микитишин вже вийшов на футбольне поле. Зараз момент може бути. На Сарнавського налітає суперник. Це буде жовта картка від Артема Смолякова. Його команда гратиме у меншості таким чином. дев'ятнадцять. Так, Смоляков свою команду підводить. Смоляков свою команду підводить. Червона, навіть пряма червона, без жовтої. Одразу показали. Кого поміняє Данило Кравчук. Марусича. Як ми і пророкували, Максим Марусич йде відпочивати. Ну, от, хороший матч провів Марусич у тому плані, що чіплявся за м'ячі. Почали Колос і Чорноморець, за моїми даними. Мали б розпочати свій поєдинок у Ковалівці о шістнадцятій нуль нуль. Можливо, от-от. Стартовий свисток. Зараз момент, який це гол! Забиває Кривбас! Забиває Кривбас на сімдесят другій хвилині. І центр форвард Роман Дебелко відзначається. Хороший крос пройшов із правого флану. Ну, сьогодні зараз подивимося на гольову комбінацію. Якимець зіграв на фланг. Це Хомчиновський, по-моєму, він виконав цей навіс. І ні, це не Хомчиновський, це Татарков. Це Микита Татарков. Він ідеально точно виконав. Ось тут на випередження зіграв. Дебелко випередив Сергія Чинбая. двадцять сьомий номер Кривбасу. Не зумів Капіч перебити найближчого суперника Дібанго. Дібанго грає на Микитишина. Центр зміщується Артур, подає. Хороша подача і хороший гол. два нуль. два нуль забиває знову Роман Дебелко. За дві хвилини два м'ячі оформлює Дебелко на радість. Давайте ще раз подивимося. Микитишин на себе взяв ініціативу. Ось так пройшов до кута штрафного майданчика, навісив. Два удари головою, два голи. Ну що ж, Роман Дебелко сьогодні, я вам скажу, робить серйозний такий крок до того, аби за собою зацементувати місце основного форварда. Цього місця до цього поєдинку Роман Дебелко. Татарков віддав першу гольову передачу на Дебелка, а потім вже Микитишин. Микитишин пройшов, віддав. Зараз момент може бути у Інгульця, послизнувся на вході до чужого штрафного майданчика Одарюк. От зараз момент може бути! два один! два один забиває Інгулець. Забиває футболіст, який вийшов на заміну. Це Данило Кравчук. Два. Вже ніби момент було заграно. Одарюк віддає передачу на Клименка. Той, можливо, навіть хотів пробити. Ви знаєте, удар не вийшов у Клименка, але добре так сталося, що м'яч полетів прямісінько до Кравчука. І Данило Кравчук, футболіст, який вийшов на заміну, німець, біжить на ворота суперника. У нього багато варіантів, можна зберегти м'яч, але хочу таке враження третій забити. Ні, зберігають м'яч гравці Кривбаса і зберігають перевагу в один забитий.